На атаку дронів скаржаться на Росію. У Волгоградській області біля міста Калач-на-Дону в районі військового летовища Маринівка пролунали вибухи і почалася пожежа. Яскраве відео публікують ворожі пабліки. Також напередодні безпілотники завітали до Мурманської області. Російське П П О нібито збило кілька дронів неподалік селища Високого, поряд з яким знаходиться аеропорт Оленья. До українського кордону звідти приблизно тисяча вісімсот кілометрів. А в Ростовській області п'яту добу горить нафтобаза «Кавказ». Напередодні увечері там вибухнула ще одна цистерна із диспаливом. До ліквідації пожежі залучили понад пів тисячі рятувальників. У місто Пролетарськ, де розташоване нафтопереробне підприємство, підігнали пожежні потяги та прибула авіація Ем Ен Ес. Є постраждалі, це сорок два вогнеборці. Фахівці припускають, що повністю загасити вогонь не вдасться. Пожежа стихне, коли вигорить усе пальне в резервуарах. Нафтобаза «Кавказ» зазнала удару вранці в неділю. Там виробляють дизель для бойової техніки, яку використовують на війні з Україною. Генштаб Зе Ес У показав унікальні кадри перших боїв в Курській області. На відео видно, як українські військові заходили в регіон, займали позиції та знищували ворога. Напередодні ж Зе Ес У вдалося взяти в полон нову партію російських військових. Про це повідомили у сухопутних військах. Новими кадрами з Курщини поділився також командувач повітряних сил Микола Олещук. Він виклав відео з ударами по ворожих об'єктах. У Курській області Україна контролює визначені райони, заявив президент у вечірньому зверненні. Володимир Зеленський заслухав доповіді головкома Олександра Сирського. Основна увага – Покровському напрямку.
Ми розуміємо кроки ворога і посилюємось. Проведено перевірку щодо забезпечення снарядами. Дуже важливо, щоб партнери реально виконували зобов'язання по кожному пакету, по всім нашим домовленостям. Це фундаментально для оборони. Наша операція в Курській області триває, наша бойова робота, робляться кроки. Контролюємо визначені райони. І дякую всім нашим хлопцям, всім підрозділам за подальше поповнення обмінного фонду.
Канада надасть гуманітарну допомогу Україні на понад сто сімдесят три мільйони гривень. Про це у Києві міністр міжнародного розвитку Канади Ахмед Хусен сказав під час зустрічі з українським омбудсменом Дмитром Лубінцем. Ця допомога зосереджена на підтримці дітей. Кошти будуть спрямовані через міжнародні організації та ЮНІСЕФ для допомоги українським дітям.
To announce that Canada will provide three point five million dollars in new funding to International Medical, Medical Corps, U K.
Приємно оголосити, що Канада надасть подальшу допомогу. Йдеться про три п'ять мільйони канадських доларів для організації Міжнародний медичний корпус Об'єднаного Королівства. Також оголошую про виділення двох мільйонів доларів канадської організації Save the Children.
And I'm announcing two hundred thousand dollars to the U N Office for the Coordination of Humanitarian Affairs.
І також ще виділяємо двісті тисяч канадських доларів для ООН з гуманітарних питань для підтримки тієї гуманітарної місії, яку ці організації виконують в Україні.
And all this funding is to support the work, the humanitarian work, uh, that these organizations are carrying out in Ukraine.
Тобто в загальному гуманітарна підтримка, гуманітарне фінансування, про яке щойно розповів, складає п'ять і сім мільйони доларів.